Яка в тебе освіта?
Ну, у мене декілька вищих освіт, але вони не пов'язані з програмуванням, як так. І перша освіта – це в мене культурологія. Навчався в Київському національному університеті культури і мистецтв. Ну, це вже, правда, давно було. Потім переїхав до Польщі, там навчався теж в університеті на магістратурі. 2 роки провчився, отримав теж диплом на менеджмент. Ну і це, по суті, в мене дві вищі освіти, можна так сказати. А потім уже згодом пішов на курси до Hillel на Java програмування.
Яка була твоя остання робота?
Ну, я думаю, це пов'язано з музикою. Я працював музичним редактором на телебаченні, також писав музику на замовлення для різних фільмів, часом навіть до реклами там. Я думаю, це і є найцікавіша робота.
Чому вирішив піти в IT?
Ну, тому що були деякі проблеми з тим, щоб знайти стабільну роботу. Це був перший фактор такий. По-друге, до цього я досліджував програмування. Ну, це як хобі в мене було. Мені було цікаво самому там вивчати, як сайти створювати. Це ще з дитинства навіть таке в мене було. І я досліджував цю тему, і мені просто було цікаво, і плюс хотілося якусь стабільну роботу. Ці два фактори вплинули на мій пошук подальшої роботи.
Як ти обирав IT курси?
Курси шукав по відгукам в Гуглі. Це було перше, на що я звертав увагу. Потім зайшов на сайт DOU.ua, подивився теж відгуки, і було досить багато позитивних відгуків. Згодом в мене є такий друг-програміст, який теж на Java працює, і запитав у нього ще рекомендацію. Він каже, ну раз відгуки хороші, то в принципі це може бути нормально. Ну ось так і вибрав.
Чому мова програмування Java?
На Java. Ну, я досліджував різні мови програмування. Спочатку я взагалі самостійно намагався вивчити PHP, потім там ще читав багато різного матеріалу з цього приводу. І зупинився на Java, тому що, по-перше, вона складна, а мені подобається все складне вивчати, тому що це цікаво для мене. І плюс в Java є свій шарм, я думаю, із-за цього вона така цікава, її можна безкінечно довго вивчати і завжди є що вивчати. І це якось стимулює мене якісь нові складнощі, побороти нові складнощі.
Як проходило твоє навчання?
Ну, на початку ще до війни, і це був 2022 рік, здається, так, то ми навчалися тут, в закладі, у нас були заняття, ну і це було прикольно. А згодом уже у нас перенесли онлайн, і вже як почалося онлайн, то вже до кінця всього навчання ми навчалися по Zoom онлайн тільки.
Коли ти почав шукати роботу?
Роботу я почав шукати десь на половині етапу всього навчання. Тобто вже був другий блок, бо всього курси розділені на три модулі. І це коли був другий модуль, уже я його якби дозавершував. І вже почав задумовуватися про те, щоб знайти якусь full-time роботу. В принципі, почав закидувати скрізь свої резюме, відповідати на всі вакансії, що були, ну, скрізь. Намагався де тільки можна. Паралельно ще пробував фріланс, там був гіркий досвід. Навіть намагався там з друзями, знайомими, скажімо так, допомагати їм по проекту. Шукав будь-який досвід, щоб просто потім, коли прийдеш на співбесіду, щось було за плечима, якийсь бекграунд, бо дуже складно знайти першу роботу, коли немає досвіду, то треба було хоч щось мати за плечами.
Як багато співбесід ти пройшов?
Ну, зараз порахую. До речі, не дуже так і багато було в мене співбесід. Я не знаю чому, бо зазвичай виходить, що першу роботу там довго шукають. Ну, в мене був такий період, що взагалі ніхто не звав на співбесіду, але потім, ну, може, з четвертого разу в мене вийшло, десь так, плюс-мінус. Уже знайти повноцінну full-time роботу.
Якими були тестові завдання?
Ой, тестове було у мене одне з того, що я пам'ятаю. Мені потрібно було написати парсера, який там складна історія. Був парсер, який розпаршував дані, і потім його запускали через термінал, і воно виводило відповідь. Це якщо так коротко, бо там дуже складна система була. Ну, таке дивне завдання було. Ну, я його зробив, і мені ще за нього потім дали компенсацію, скажімо так. Вийшло зробити. Я думав, що буде складніше, але якось розрулилось. Але все одно потім на співбесіді попав і не взяли на роботу.
Що було найскладнішим на співбесіді?
Ну, коли мене заставляли писати код онлайн, треба було написати реалізацію, щось на кшталт ArrayList, але не ArrayList. От уже чесно не пам'ятаю. І там треба було свою реалізацію написати швидко. Там 30 хвилин, купа питань, паралельно SQL query різні написати і свою реалізацію. Ну, було весело, да. І воно моніторило твій екран, ти не міг там зайти в Google, подивитися, а так чисто по пам'яті це все, купа питань, це все вводиш. <laughs> Ну, таке. Не взяли мене потім на роботу. <laughs>
Твої емоції після першого оферу?
Ну, я був радий, як мінімум, бо я довго шукав цю роботу і взагалі було складно її знайти, тому, звісно ж, я був радий, що все вийшло. Але були ще, може, якісь сумніви, що чи все там окей, чи все вийде, або чи я справлюсь з цією роботою. Ну, такі докори сумління були, але потроху-потроху воно якось розгріблось, іначе поки працюю, все нормально.
Чи вказував ти весь свій попередній досвід?
Ну, так, я вказував, але намагався вказувати все, що пов'язано з IT. В мене було навіть ті фріланси, там якісь сторонні проекти, які там я більш не на комерційній основі заради досвіду робив. Ну і там мінімально вказав, який не IT досвід, але акцентувався саме на IT, тому що я розумію, що це в першу чергу на те, що звертають роботодавці увагу. Тому акцент на цьому я б радив робити всім так. Ну, кожен сам вирішує, але як на мене, то це найважливіше в цьому.
Чи є щось спільне в минулих професіях з IT?
Я думаю, віддалено є. Ну, для мене програмування в цілому, особливо на Java, це теж як мистецтво, і це дуже творча професія, тому що ти що створюєш нове, якісь там додатки, вдосконалюєш, шліфуєш, створюєш. Ну, це творчість, як на мене. І чимось віддалено нагадує музику, можливо, що і там, і там десь віддалено є математика. Це так, на підсвідомому рівні більш. Але логічне мислення, математичність, це воно з музикою теж пов'язано, як на мене, і з програмуванням так само.
Чи є аспекти в роботі, про які взнав після працевлаштування?
Хороше питання. Я думаю, звісно, є те, що ніде тебе не навчать. Це, по-перше, спілкування в команді, як воно відбувається, взаємодія. І, по-друге, це те, що там пишуть роботодавці, наприклад, купу вимог до тебе, ти там повинен знати систему адронного колайдеру в лапках, ну, все маєш знати. А в роботі воно насправді не так все виглядає. І, можливо, часами легше, а часами буває таке, що треба купу всього гуглити, і ти хватаєшся за голову, але в сумі скрізь біль і <laughs> кров і піт даєш це рішення, і воно виходить. Ну, по-різному буває тут.
Яким був твій перший робочий день?
Це було знайомство з тімлідом у нас і з техлідом. Ми познайомились, поспілкувались, теж розпитали, там розкажи про себе в такому дусі. І потім мені дали купу мануалів, Вікіпедію і сказали, поки ти нічого не пишеш, просто вивчаєш це все діло і згодом тільки зможеш працювати. Ну і це правильно, як на мене. Тобто спочатку я там чисто вивчав документацію, по суті, а потім уже почав працювати повноцінно. І з цього все почалось.
Як зараз проходить твій робочий день?
Ну, розпочинається, мабуть, з того, що ми спілкуємося з тімлідом по статусах тасків, які там виконуються, на якому вони етапі зараз, що потрібно, обговорюємо, там, як це вирішити. Ну і потім уже пишу код. <laughs> Якось так виглядає. Ну і плюс міти проводимо. Коли там щось складне робимо, то обов'язково якийсь міт має бути, щоб це обговорити, як це робити, чи правильно ми робимо і чи взагалі це потрібно.
Чи важлива англійська при працевлаштуванні?
Не стану брехати, англійська – це must-have для кожного розробника, тому що вся документація, всі завдання, все відбувається англійською, і здача роботи теж там, він йде merge request ами, і ти там теж робиш опис, це все англійською, плюс документацію писати часами потрібно, або навіть якісь readme файли, все виключно англійською мовою. Ну і плюс, щоб зрозуміти суть, що від тебе вимагається, то теж треба це перекласти як мінімум, щоб зрозуміти, що від тебе вимагає замовник. Тому англійська потрібна.
Що не подобається в твоїй роботі?
Ну, в цілому мені все подобається. Часами буває дуже складно. Ну, може, не подобається те, що іноді доводиться там переробляти, наприклад, але без цього ніяк, на жаль. Ну, бувають такі ситуації, коли там ти міг, наприклад, щось зробити, і раптово виліз якийсь баг, і його треба терміново фіксити. Ну, це такий аспект роботи, я думаю. Від цього не втечеш, навіть сеньори з цим стикаються. Це таке життєве. <laughs> Воно у всіх відбувається рано чи пізно. Хотілося б, щоб цього було поменше просто.
Чи жалкуєш, що пішов в IT?
Абсолютно не шкодую ні про що. Це дуже складна робота і дуже багато довелося витратити часу, сил, енергії, щоб хоч якось працювати, але в цілому, озираючись назад, то можу сказати, що воно варто того, і якщо тобі це подобається і тобі це цікаво, то нема про що шкодувати, і це в цілому цікаво і круто.
Твої побажання тим, хто шукає роботу.
Не опускайте руки, не втрачайте інтерес, і якщо вам це справді подобається, ви обов'язково знайдете свою роботу. Нехай вона буде там, перша робота не така ідеальна, як ви думаєте, але з часом воно себе окупить і ви не пошкодуєте. Головне, щоб вам це подобалось і було цікаво. Це головний фактор, як на мене.